Вітаю в ефірі Hot News, огляд головних подій останньої доби. В студії Вікторія Ляшевська. Верховна Рада ухвалила декларацію про боротьбу за звільнення України. У Брюсселі стартував дводенний саміт Євросоюзу. На порядку денному Україна. В Одесі силові структури проводять активну роботу щодо виявлення сепаратистів. Не відступати і не здаватися. В Україні оголосили про старт визвольної боротьби. Верховна Рада ухвалила декларацію про боротьбу за звільнення України. За ухвалення відповідного проекту декларації проголосували двісті сімдесят чотири депутати за необхідних двохсот двадцяти шести. Український парламент закликає всіх членів міжнародної спільноти з проханням утриматись від міжнародного визнання самопроголошеної Республіки Крим. Також йдеться, що український народ ніколи не визнає анексію Криму Росією. Від імені народу України Верховна Рада заявляє, що Крим був, є та буде в складі України. Український народ ніколи і за жодних умов не припинить боротьбу за звільнення Криму від окупантів, якою б важкою, тривалою вона не була, йдеться в декларації. Тим часом Державна дума Росії на позачерговому пленарному засіданні ухвалила рішення про анексію Криму. За проголосували чотириста сорок три депутати, проти – один. Завтра цей закон буде розглянутий Верхньою палатою російського парламенту Радою Федерації. Представляючи документ, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що рішення про приєднання Криму з боку Росії відповідає міжнародному праву, на відміну від решти світу, який так не вважає. Большой восьмерки більше не існує. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель напередодні дводенного саміту Євросоюзу у Брюсселі. Головний пункт у порядку денному – Україна. Лідери країн-членів Є С говоритимуть про можливість третього етапу санкцій проти Росії, що передбачає економічні обмеження. Є С планує підписати політичну частину угоди про асоціацію з Україною. Офіційний Київ представляє прем'єр Арсеній Яценюк.
Solange das politische Umfeld für ein gewichtiges Format wie die G acht so wie im Augenblick nicht gegeben ist, gibt es die G acht nicht mehr, weder den Gipfel noch das Format als solches.
Допоки не існує політичних передумов і гарантій для таких важливих зустрічей, як Велика вісімка, це означає, що Велика вісімка сьогодні фактично не існує ані у форматі саміту, ані в будь-якому іншому форматі.
двадцятого березня з вісімнадцятої години російська сторона тимчасово призупинила пропуск жителів прикордонних районів у Харківській, Сумській і Луганській областях, повідомляє Держприкордонслужба України.
Забезпечуємо пропускні операції в посиленому режимі, в тому числі посилений прикордонний На всій ділянці регіонального управління, але більш сили зосереджені це на Придністровському сегменті. Хочу офіційно заявити, що по нашій інформації і по інформації наших колег, е, таких якихось загрозливих е, питань, які потребували б реагування серйозного і адекватного, на території Придністров'я чи на Придністров'я не відмічено. На сьогоднішній день на території Придністров'я знаходиться півтори тисячі військовослужбовців Російської Федерації, які виконують дві функції. Перша функція – це забезпечення вісьми постів контрольних для підтримання миротворчих задач кордон адміністративний Придністров'я і Молдови. Це десь порядка семисот чоловік. шістнадцять Б Т Р. Вони всі знаходяться на постах. Повірте, ми за кожною технікою Російської Федерації ведемо жорсточайше спостереження. Навіть якщо вона запускає двигуни, ми вже про це знаємо. О, тим паче про переміщення. Друга складова цієї, цього контингенту знаходиться і охороняє склади з боєприпасами, які залишилися від армії і ще Радянського Союзу. Там біля двадцяти п'яти тисяч тонн боєприпасів. Збільшення контингенту нами не відмічається. Прогнози відслідковуємо і, повірте мені, будемо реагувати доволі таки жорстко, якщо там будуть якісь зміни.
Верховна Рада ухвалила заяву щодо гарантії прав кримсько-татарського народу у складі української держави. За постанову проголосували двісті вісімдесят три народних депутати із трьохсот дев'яти зареєстрованих у сесійній залі. В документі наголошується, що Україна гарантує збереження та розвиток етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності кримсько-татарського народу як корінного народу та всіх національних меншин України.
В нашій державі не була проведена люстрація, не очищена влада. І саме тому ми зараз маємо купу агентури Кремля в різних гілках влади. Ми маємо купу агентури Кремля, середовище військовослужбовців, спецпідрозділів. І з таким багажем, ви думаєте, що ми що, можемо виграти війну? В нашій державі постійно говорилося про певну толерантність, а насправді це псевдотолерантність. Не формувався єдиний дух українського народу. Отому й програємо на усіх фронтах, товариство. Отому й програємо інформаційну війну. Отому й не можемо реально захистити свою націю, свій народ. Ми говоримо і надмірно зараз аж про необхідність захисту російськомовних, нібито їх коли-небудь в Україні хтось ображав. А чому ми не говоримо про те, що сьогодні в ущемленому стані знаходяться україномовні, в тому числі на окупованих територіях, в Криму?
Черговий день в Раді безпеки ООН щодо українського питання завершився без будь-якого поступу у дипломатичному вирішенні кримської кризи. Зокрема, постійний представник Російської Федерації Віталій Чуркін просив свою американську колегу Саманту Пауер не ображати його країну. Та, у свою чергу, висловила думку, що Росією у Криму керувало бажання переписати кордони, а не захистити людей. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен не виключає, що Володимир Путін не зупиниться на анексії Криму. Тож ця криза має бути сигналом для пробудження європейських націй і збільшення витрат на їх оборону.
Uh, referendum held at gunpoint is illegal and illegitimate.
Анексія Криму через так званий референдум, що проводився під дулами автоматів, є незаконним та нелегітимним. Це підриває усі зусилля щодо мирного політичного вирішення ситуації.
And it undermines all efforts to find a peaceful political solution.
Білорусь обговорить партнерство з НАТО. Делегація штаб-квартири Альянсу прибула у Мінськ. Планується узгодження питання щодо програми НАТО «Партнерство заради миру». Раніше, нагадаю, Білорусь пропонувала Росії посилити спільне угруповання військ авіацією у зв'язку з активністю НАТО біля білоруського кордону. Превентивні арешти без суду і слідства. Народні депутати від «Батьківщини» внесли на розгляд до Верховної Ради законопроект, який передбачає затримання громадян лише за підозрою в підготовці злочинів проти національної безпеки України. Затримання пропонується не погоджувати з судом, постанова виноситься прокурором. Оскаржити таке затримання можна теж тільки в прокуратурі. На чому має базуватись підозра у підготовці злочинів проти безпеки країни, в законопроекті не прописано. В Одеській області силові структури проводять активну роботу щодо виявлення сепаратистів. Про це заявив начальник головного управління Ем Ве Ес України в Одеській області. Щодня на охорону громадського порядку задіяно п'ятсот п'ятдесят працівників міліції та сто п'ятдесят осіб реорганізованого «Беркуту». Також посилено охорону адміністративних будівель та об'єктів стратегічного значення.
Основные задачи подразделений органов внутренних дел нацелены на выявление инициаторов, подстрекателей и тех людей, которые являются раздражителем в обществе и делают все для того, чтобы ситуация не сбалансировалась.
Наразі охорону громадського порядку разом із міліцією здійснюють і представники громадськості. В цілому ситуація з злочинністю в області цього року не перевищує минулорічні показники.
Задействование основ-, основного количества работников милиции на вот эту ситуацию отвлекает нас от выполнения основных задач по борьбе с преступностью. К сожалению, у нас преступления в области совершаются. Я надеюсь на то, что общественность и законопослушные граждане Одесской области помогут нам в этом деле.
Європейська комісія готова виділити Україні ще один мільярд євро на певних умовах. Ем зе ес України звинуватила Росію в конфіскації фабрики «Рошен». У Києві біля супермаркетів закликають не купувати російські товари. Є С готовий допомогти Україні зменшити залежність від російського «Газпрому». Міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан провів у Єврокомісії перемовини щодо диверсифікації поставок газу.
Ціна на газ повинна мати, повинна бути на сьогоднішній день риночна, а не політично мотивована, яка є на сьогоднішній день. Ви ж прекрасно знаєте, що та ціна на газ, вона, яка на сьогоднішній день діє у нас у взаємовідносинах з «Газпромом», це політична ціна.
«Газпром» заявив, що з квітня скасовує пільги на поставки газу через борги української сторони. Водночас вже у квітні Київ планує підписати угоду зі Словаччиною про реверсне постачання газу до України. Перші поставки можуть відбутись до кінця року, як тільки буде виконано відповідні технічні роботи. Європейська комісія готова виділити Україні ще один мільярд євро. Про це повідомив віце-президент Олі Рен. Він заявив, що Україна перебуває у важкій фінансово-економічній ситуації, яка стрімко погіршується. На його думку, міжнародна фінансова допомога повинна сприяти стабілізації ситуації в Україні. Однак, як і раніше, її готові надати лише в разі досягнення угоди між Україною та ем ве еф.
First tranches,
Перша частина допомоги становитиме сто мільйонів євро в рамках вже чинної програми макрофінансування.
one hundred million euros from the existing M F A and five hundred million euros from the new M F A, which has been decided to propose today.
Ще п'ятсот мільйонів євро надійде з нової програми макрофінансової допомоги, яку ми вирішили сьогодні запропонувати. Ці сто плюс п'ятсот мільйонів євро мають бути перераховані одразу після ухвалення домовленостей між ем ве еф та Україною.
This one hundred plus five hundred million euros should be ready to be disbursed right after an agreement on an I M F program for Ukraine has been concluded.
Із запровадженням візового режиму з Росією Київ не поспішає. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Попереднє рішення було ухвалене на засіданні ер ен бе о. На ньому Київ також заявив про вихід з ес ен де. Україна формально вважається лише спостерігачем у цій організації, а не її членом, оскільки досі не ратифікувала статут ес ен де. Тим часом Збройні сили України приведені у повну бойову готовність. Разом з тим ер ен бе о доручила Кабміну звернутись до ООН з приводу визнання Криму демілітаризованою зоною, вжити заходів, щоб Крим покинули російські війська, а також підготувати договір про передислокацію українських військових частин з окупованої території Криму. ем зе ес України звинуватила Росію в конфіскації фабрики «Рошен». Керівництво кондитерської компанії не отримувало жодних офіційних повідомлень чи попереджень, які мали б стати передумовою незаконного втручання у діяльність компанії. Про це йдеться у спільній заяві Міністерства закордонних справ та Міністерства економічного розвитку України, розташованій на офіційному сайті ем зе ес.
Юлія Тимошенко буде балотуватись в президенти. Офіційно про висунення буде заявлено на з'їзді партії «Батьківщина». Наразі у колі екс-прем'єра вже обговорюють стратегію ведення передвиборної кампанії. А у фракції «Батьківщина» новий голова Сергій Соболєв. Арсеній Яценюк у зв'язку з призначенням на посаду прем'єр-міністра склав мандат народного депутата. Про це повідомив спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. Генеральна прокуратура України оголосила в розшук бізнесмена Сергія Курченка. Йому оголошена підозру у розкраданні коштів компанії «Укргазвидобування» на загальну суму більш ніж один мільярд гривень. Злочин кваліфіковано за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Одеська обласна прокуратура обіцяє активніше боротись із проявами сепаратизму у регіоні. Про це заявив прокурор області Ігор Боршуляк під час зустрічі з громадськістю. Напередодні активісти Євромайдану не змогли потрапити на зустріч із ним і почути відповіді на свої питання. Зокрема, щодо дій та реакції прокуратури на останні події в Одесі.
И любые проявления сепаратизма и призывы к э, нарушению территориальной целостности Украины будут пресекаться в рамках действующего законодательства всеми правоохранительными органами. Я готов к конструктивной беседе, хочу услышать ваши вопросы.
За словами Ігоря Боршуляка, наразі в прокуратурі працює окрема робоча група. Вони разом із працівниками Ес Бе У та Ем Ве Ес проводять необхідні слідчі дії та намагаються встановити всіх осіб, причетних до сепаратизму. Активісти передали список людей, які, на їхню думку, мають відношення до організації та проведення в Одесі проросійських мітингів. Головний прокурор області пообіцяв звітувати їм про більш конкретні результати найближчим часом. З'явилася інформація, що найближчим часом відбудеться позачергова сесія Одеської міської ради. На ній прибічники колишнього мера Едуарда Гурвіца ініціюють звільнення з посади виконуючого нині обов'язки мера Олега Бриндака та голови територіальної виборчої комісії Олександра Ахмерова. Значна частина депутатів вже поставили свої підписи під петицією щодо проведення позачергової сесії. Ми надалі слідкуємо за тим, як відбувається перерозподіл влади в Одеській міській раді. Студенти провели масовий флешмоб під назвою «Код війни сорок шість». Активісти закликають не купувати товарів російського виробництва, щоб не фінансувати військову агресію Російської Федерації проти України.
За кожний такий товар, який ми купуємо їхнього виробництва, вони можуть купити патрон, який б'є нашого солдата.
І це були всі новини на цю годину. Більше на нашому сайті та у соціальній мережі Facebook. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Побачимось.